Привіт, малята! Сьогодні до нас в дитячий садочок прийшов листоноша і приніс листа. Ось такого. Давайте з вами прочитаємо, що ж там написано. Слухайте уважно. В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріч чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Але як нам це зробити? Треба діток попросити. Діти, ми з вами цілий тиждень розмовляємо про прийдешні новорічні свята. Розмовляємо про те, як ми готуємося до свята, як прикрашаємо ялинку, прикрашаємо свої будиночки, готуємо смаколики різноманітні. А виявляється, що в лісі звірі теж готуються до Нового року. І вони, цей лист прийшов з лісу, від тварин лісових. І вони просять нас допомогти прикрасити їм ялиночку. А кого ми попросимо, зараз побачимо. Діти, ми відправимо в ліс ось таких сніговичків, які допоможуть тваринам прикрасити ялинку. Що нам необхідно, щоб зробити ось таку чудову картину? Нам необхідний тонований папір сьогодні, зелені, зараз я буду показувати, тонований папір, у мене він ось такого фіолетового кольору. Нам необхідні смужки зеленого папіру для того, щоб зробити ялиночку. Це прямокутники різного розміру, від великого до маленького, ось такі, які ми будемо складати. Нам необхідні ватяні диски для того, щоб зробити 4 штучки, для того, щоб зробити сніговичка. Необхідні нам ось такі смужечки різного кольору. Починаємо працювати. Починаємо з ялиночки. Беремо великий прямокутник, за верхні куточки взяли і опускаємо вниз. Провели пальчиками по лінії згину. За верхній куточок взяли і опустили вниз.
Провели пальчиками, і у нас вийшов ось такий трикутник. Те ж саме ми робимо з іншими прямокутниками. Взяли за верхній куточок прямокутника, опустили вниз, знову пальчиками взяли і опустили вниз. Ще один трикутник. Ось так ми будемо складати трикутнички, і у нас вийде ялиночка. Знову опустили. Ще взяли. І останній прямокутничок, саме маленький, це у нас буде ще одна гілочка, ялинка. Ось так склали. Далі нам все це потрібно зібрати та приклеїти. Відкладаємо. Так як в листі було написано, що в лісі випав білий сніг, ми зробимо сніг. Взяли лист папіру і відрізаємо по прямій або хвилеобразно. Ось таким чином ножиці від себе. Згадуємо правила роботи з ножицями. Можемо по прямій, а можемо ось такі вирізати сугроби. Відкладаємо ножиці. Подивіться, ось у нас вийшов сніг. Потім у нас ялиночка. Складаємо, щоб подивитися, що у нас вийде перед тим, як приклеювати. Так, верхівку ялиночки ми трішечки нахилимо, ось так. Далі нам необхідно зробити сніговичків. Вони у нас кругленькі. Що є у сніговичка? У сніговичка є тулуб, голова. Тулуб великий, голова меншого розміру. Тулуб ми викладаємо, а голова меншого розміру. Для цього ми зменшуємо ватяний диск, відрізаємо трішечки по краях, щоб у нас була голова меншого розміру.
Ось так. Далі один сніговичок буде стояти, а іншого і тримати вгорі другого сніговичка, який хоче дотягнутися і повісити ялинкову прикрасу. Знов у нас тулуб великий розмір і голова меншого розміру. По колу відрізаємо, трішечки відступивши від края. Ось так і голова. Один сніговичок буде дивитися другу сторону, а другий сніговичок буде дивитися на ялиночку, щоб дотягнутися до ялинки і повісити прикрасу. Далі нам що потрібно зробити? Ми побачили, що руки гілочки ми відрізаємо від смужки коричневого кольору тоненьку смужку. Відріжемо для того, щоб зробити гілочки. Це будуть руки у сніговичків. Так, подивіться, щоб по розміру одна у нас ручка гілочка, ще у нас ручка буде тримати ялинкову прикрасу. Так, а цей сніговичок буде тримати, у нас буде рука ось одна, і трішечки виглядає рука за голови. Ось так. Далі ми зробимо шарфика сніговичкам. Беремо смужечки і подивимося, скільки нам потрібно відрізати. Ось так. Відрізали і кінці шарфика. Можна зробити таку бахрому на краях. І ось так.
Так, те ж саме ми робимо і сніговичку відрізали шарфика і края шарфика. Таку бахрому зробили. Так, подивилися, що нам ще потрібно для нашого сніговичка. Оченята. Намалювали оченята. Так, і намалюємо гудзики. Намалюємо гудзики. Так. І іншому сніговичку. Так, і ще що нам не вистачає? Носика моркви. Беремо ось такий папір оранжевого кольору і відрізаємо куточок. Відрізали куточок та поділили його навпіл. Поділили його навпіл, і вийде у нас морквина. Для одного сніговичка і для другого. Носик для одного сніговичка і для другого сніговичка. Все це ми роздивилися і починаємо все приклеювати. На ялиночку наші сніговички підвісять ось такого бантика. І починаємо приклеювати. Спочатку ми склеїмо ялиночку, перевертаю і вгорі намазала клеєм та приклею до верхньої частини. Далі перевертаю і вгорі промазую клеєм, приклею. Ще раз перевертаю, промазую клеєм вгорі, приклею і ще раз.
Так, і трішечки нахилимо нашу ялиночку ось таким чином. Ось у нас вийшла ялинка. Всі деталі теж приклеїмо до папіру. Ось подивіться, діти, я приклеїла всі деталі, і у нас вийшла така картина. Сніговички допомагають наряджати ялинку. Мій сніговичок прикрасив ялинку ось таким бантиком. Ви можете або намалювати, або приклеїти якісь іграшки новорічні на вашу ялиночку. Проявіть фантазію, за вашим бажанням щось можете намалювати або приклеїти. Спробуйте, це не складно. Я гадаю, у вас все вийде. Пока-пока!